Отож ми розпочинаємо наше весілля Божими словами. Слава Ісусу Христу! Дорогі батьки, сьогоднішній прекрасний для вас день ми прийшли під вашу хату на добрий день вам заграти, адже у вашу господу завітало кохання. А де є кохання, там є і весілля. Тому саме сьогодні, перед тим, як стати на весільний рушничок щастя, ваша дочка буде просити у вас вашого батьківського благословення на сімейне спільне життя. Ми бажаємо вам це весілля гарно розпочати, у злагоді та достатку його закінчити, а музичний колектив розпочинає свою роботу з музичного вітання на добрий день! Добрий день, батько, добрий день, мамо. Шлють музиканти вам ці слова. Відкрили ви браму на своє подвір'я. Гостинно запрошуєте всіх на весілля. Ми будемо грати, співати у цей святковий для вас час, а цей весільний марш, дорогі батьки, ми граємо для вас. І по третьому разу весільний марш звучить для бабусі, яка багато керує, і для всіх весільних гостей. Наш, наші таке, а закидайте в бубен. Бубен, бубен.
Беру.
Так.
Веселої вам забави.
Дякую вам, дай вам Боже здоров'я.
Бабуся традиції знає. Бубен, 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 бубен.
І бубен, бубен.